Добрий день. Сьогодні я вам розповім, як перевірити чотирьохконтактне реле. Дивіться, воно обично завжди, я вам не показую маленьке, воно неудобно, краще на картинці. Ось одна полосочка, тридцятий контакт, також вісімдесят п'ятий, вісімдесят шостий вдоль ідуть. вісімдесят сьомий, отак от у нас е, так він і є, як нарисовано. Дивіться, щоб перевірити чотирьохконтактне реле, завжди е, підсоєдиняємо вісімдесят шостий контакт плюс на вісімдесят п'ятий мінус. Все, можна навпаки, але обов'язково ці бокові. Тільки ви підсоєдиняєте, плюс підсоєдинили, підсоєдиняєте тільки мінус, тільки цепь замикається, підсоєдинили два, воно повинно щелкнути. Якщо воно не щелкнуло, воно не працює. Щелкнуло, значить працює. От так от. Іншим способом на сто процентів ви не можете перевірити, тому що, а так дуже просто. Підсоєдинились двома проводками до акумулятора і зрозуміло. Щелка, значить працює. Не щелка, ну, значить потрібно нове.